Всім привіт! Відчуваєте, як до нас наближається свято? Я так. Воно й не дивно. Залишилися лічені дні до того, як ми запалимо бенгальські вогники та загадаємо бажання. Однак цей рік просто не може завершитись без нашого фінального дайджесту. З вами, як завжди, я, Макс Коломієць, і новини від майданчика Zakupki.Prom. Весь рік ми з вами працювали як одна злагоджена команда. Ми намагалися зробити все, аби ви не залишалися без нашої підтримки, і робота із закупівлями проходила у вас якомога простіше. А ви, в свою чергу, допомагали нам своїми відгуками та пропозиціями. Тож, давайте пригадаємо, як це було, якими оновленнями запам'ятався цей рік. Тільки почнемо з новин жовтня та листопада, а саме зі змін, які відбулися у системі. Поїхали! Оренда та купівля землі на онлайн-аукціоні. Маємо для вас новину, яка стосується системи Прозорро продажі. У кінці вересня уряд затвердив постанову про проведення земельних торгів. До недавнього часу оренда землі проходила через офлайн-аукціон. Проте не кожен охочий міг дізнатися про нього, а тим більше взяти участь. Звісно, такий стан речей створював ряд бар'єрів. Тепер вся інформація про доступні земельні ділянки знаходиться у відкритому доступі. Тобто ви можете скористатися фільтрами пошуку, знайти потрібну ділянку у будь-якому регіоні країни та використовувати її під потреби свого бізнесу. Детальніше про те, що потрібно знати, якщо бажаєте орендувати чи придбати землю в держави, читайте у описі під цим відео. До речі, усі посилання, про які я говоритиму далі, теж будуть в описі до відео. Тож, будь ласка, зазирайте туди та користуйтеся додатковими знаннями. І переходимо до новинок майданчика. Я розкажу, що цікавого з'явилося у нас за останні пару місяців. Оберігаємо від дискваліфікації за некоректний КЕП. У нас на майданчику є можливість у власному кабінеті об'єднувати в одній структурі підрозділи та окремі філії компанії. Це зроблено для того, щоб співробітникам та керівництву було легше орієнтуватись в закупівлях. Однак іноді під час роботи із тендерами співробітники однієї філії можуть випадково застосувати електронний підпис іншої. І це може стати причиною дискваліфікації. Бо коли зашитий в підписі код ЄДРПОУ не співпадає із кодом компанії, яка подає пропозицію, це може стати підставою для відхилення. Аби убезпечити вас від таких ситуацій, на етапі подачі пропозиції ми додали сповіщення про неспівпадіння коду ЄДРПОУ. Тож, у разі помилки, ви зможете перепідписати свою пропозицію.
Оновили зовнішній вигляд навігації по закупівлях. Ми продовжуємо оновлення майданчика, які покликані зробити його ще простішим та зручним. Саме тому ми покращили навігацію по закупівлях та залишили в особистому кабінеті тільки найважливіше. Зокрема, відібрані закупівлі, комерційні та державні, акти та аналітику. Однак не переймайтеся, що доведеться довго звикати до змін. Просто підменю «Профіль» та «Налаштування» перемістилися праворуч від назви вашої організації та знаходяться у вкладці «Користувач». Ми віримо, що завдяки цим оновленням знайти потрібні тендери та працювати з ними вам буде набагато простіше. І як я обіцяв на початку, давайте згадаємо головні зміни на нашому майданчику у 2021 році. Новий візуальний стиль майданчика. У 2021-му ми почали велике перетворення Zakupki.Prom. Ми не відмовилися від впізнаваного зеленого кольору, однак оновили його, зробили більш яскравим та динамічним. Сподіваємося, він вам сподобався не менше, ніж нам. Оновили мобільний застосунок. Мобільний застосунок Zakupki.Prom вже давно є вашим надійним помічником у сфері закупівель. Він допомагає працювати з тендерами будь-де і будь-коли. У додатку з'явилося багато новинок. Ми покращили пошук державних закупівель за допомогою нових фільтрів. Створили можливість сформувати рахунок, аби швидко поповнити баланс. Зробили так, що ви могли відкривати закупівлю і в браузері на нашому майданчику, і на сайті прозорро. І, звісно ж, змінили інтерфейс додатку відповідно до нашого ребрендингу. Тож, якщо раптом ви досі не працюєте в додатку, встановити його можна безкоштовно. Ви знаєте, де посилання. Вдосконалили налаштування підписки. Протягом року ми покращили пошук закупівель за ключовим словом в межах обраної категорії. Це, приміром, коли ви шукаєте олівці в категорії канцелярські товари. Але важливо, що тепер можна не лише звузити пошук та зробити його більш точним, а й налаштувати підписку, аби бачити схожі тендери. На сторінці з фільтрами пошуку натисніть кнопку «Підписатися на подібні закупівлі». І таким чином ви будете отримувати повідомлення про оголошення закупівель із потрібними вам ознаками. Обов'язковість підписання тендерної пропозиції електронним підписом.
Всі учасники після внесення інформації в прозорро накладають на свою пропозицію електронний підпис. Відповідно до наказу Мінекономіки номер 1082, дана вимога є обов'язковою. Однак багато постачальників забувають накласти підпис на свою тендерну пропозицію чи не знають про таку необхідність. При цьому, згідно з дослідженням прозорро, понад 60% замовників відхиляють пропозиції учасників саме через відсутність на них електронного підпису. Аби з вами така ситуація не трапилася під час подання тендерної пропозиції, ми попередимо вас про необхідність її підписання КЕПом. Робота з актами прямо на майданчику. Завдяки вашому зворотному зв'язку перевірка наявності акту виконаних робіт та завірення його електронним підписом стали доступними прямо у нас на майданчику. Вам потрібно лише перейти до вкладки «Акти» в кабінеті, і ви побачите, чи вже надійшов необхідний документ. Та на цій же сторінці зможете одразу накласти на нього електронний підпис. Можливість відповідати на відгуки. Багато наших клієнтів вже користувалися інструментом відгуки. Це допомагає отримати зворотній зв'язок і зрозуміти, що було зроблено добре, а що потрібно вдосконалити. Але іноді бувають випадки, коли контрагенти не порозумілися між собою. І учасник залишив коментар, який, на думку замовника, не відповідає дійсності. Саме тому ми додали можливість відповідати на зворотній зв'язок. Не згодні з тим, що про вас написали? Опишіть ситуацію зі своєї точки зору. Для цього потрібно відкрити відгуки, натиснути кнопку «Відповісти» та аргументувати у тексті свою позицію. СМС-повідомлення про необхідність оперативно довантажити документи. У закупівлях часто буває важливо швидко відреагувати на те чи інше повідомлення. Наприклад, якщо система визначила вашу ціну як аномально низьку, і її потрібно обґрунтувати протягом одного робочого дня. Або якщо замовник виявив помилку у вашій пропозиції та надав вам змогу виправити її протягом 24 годин. Тому, аби ви встигали швидко реагувати, ми додали можливість у подібних випадках отримувати смс-сповіщення. Для цього у розділі «Налаштування» слід поставити відмітку навпроти рядка «Необхідно довантажити документи на кваліфікації» та натиснути «Зберегти». І якщо ваш номер телефону активований, ви почнете отримувати смс-повідомлення від нашого майданчика. Захищаємо конфіденційність особистих номерів.
Система прозорро побудована таким чином, що вся інформація відкрита та доступна загалу. Тому номер телефону, який ви вказуєте під час реєстрації, відображається у закупівлях та видимий для всіх. Але далеко не всім користувачам це подобається, тому ми дали можливість визначити, який саме номер телефону ви бажаєте залишити публічним, а який ні. Для цього на панелі керування вам необхідно перейти до розділу «Користувач» та в підменю «Дані для входу в кабінет» внести зміни. Таким чином, конфіденційний номер не побачать інші користувачі. Він потрібен лише для вашої ідентифікації, а робочий телефон стане публічним після створення закупівлі. Це були найважливіші оновлення, які ми впровадили цього року. Тож, якщо ви почули про можливість, котру ще не тестували, саме час це зробити. І обов'язково діліться з нами своїми враженнями у відгуках та коментарях. Адже ми прагнемо ставати якомога кращими саме для вас. І не забувайте підписуватись на наш канал та інші соціальні мережі. На цьому в мене все. Хоча ні, зачекайте, є ще дещо надважливе. З Новим роком!